Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ставропольському краї РФ впав стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Він один з тих, який наносить ракетні удари по Україні. Причина падіння невідома, є відповідне відео. Три пілоти, на жаль, змогли врятуватися. Один розбився, але у окупантів мінус літак, і це плюс. Телеграм-канали пишуть, що літак збито невідомою ракетою. Пілоти-бомбардувальники Ту-22М3 відмовляються вилітати на нові бойові завдання. Вранці у п'ятницю, 19 квітня, в Україні оголосили масштабну повітряну тривогу через ракетну загрозу. У Дніпрі пролунали численні вибухи, у місті є прильоти. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Зазначається, що ворожа ракета влучила в житловий будинок у середмісті. Внаслідок удару зруйновані верхні поверхи, під завалами є люди. Поряд з місцем прильоту палають автомобілі. Очевидці повідомляють з місця трагедії, що мешканці будинку кличуть на допомогу та не можуть самостійно залишити помешкання. Крім того, повідомляється про задимлення в декількох районах міста після вибухів. Як відомо, війська РФ атакували місто з балістикою та ракетами типу Ту-22М3. Окрім того, одразу після Дніпра авіабазу Дягілєво в Рязані 2 години тому атакував безпілотник. Пишуть російські ЗМІ. Було пряме влучання в ангари з ракетним озброєнням. На території авіабази роздався вибух та повторна детонація. Пізніше співробітники виявили на стоянці літаків воронку і фрагменти безпілотника. Ще два безпілотники вразили два бомбардувальники Ту-22М. Вони згоріли вщент. Офіційні джерела про цей інцидент не повідомляють. Це той самий аеродром, який уже був атакований не так давно, в результаті чого кілька стратегічних бомбардувальників Ту-22М3 отримали серйозні пошкодження, пише телеграм-канал «Правда Грещенка». Також, за даними журналістів, безпілотники були виявлені на підльоті до аеродрому в селищі Гвардійське. В атаці на авіабазу нібито було задіяні відразу три дрони. Втім, не дронами єдиними для знищення та виведення з ладу російських бомбардувальників Ту-22М3 в серпні 23-го року розвідники під керівництвом Героя України полковника Олега Бабія подолали пішки понад 600 кілометрів в глибокому тилу Росії. Про це йдеться на сайті ГУР Міноборони. Підрозділ Бабія виконав спеціальне бойове завдання, знешкоджив три ворожі літаки, які бомбили Україну. Для цього розвідники прибралися у глибокий тил противника, знищили на аеродромі Сольці в Новгородській області РФ один російський бомбардувальник Ту-22М3 та ще два вивели з ладу. Під час повернення на підконтрольну Україні територію розвідувальна група полковника Олега Бабія потрапила у засідку та вступила в бій з російськими окупантами, повідомляють ГУР. 30 серпня командир групи Бабій, прикриваючи вихід побратимів, зазнав смертельного поранення та загинув. У ГУР розповіли, що на рахунку Олега Бабія 9 успішних розвідувальних виходів у тил противника, 12 спеціальних заходів з організації та забезпечення руху опору на ТОТ України та в російському тилу. Остання операція розвідника порушила плани військово-політичного керівництва РФ щодо нанесення ракетних ударів по Україні та дестабілізувала роботу російських аеродромів, зазначається в повідомленні. 19 серпня 23-го року у Росії спалахнула пожежа на військовому аеродромі Сольці в Новгородській області, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-22М3. Він знаходився приблизно за 650 кілометрів від кордону з Україною. У Міноборони РФ заявили про атаку безпілотників і додали, що намагалися збити їх зі стрілецької зброї. Пізніше Moscow Times написала, що в Україні вперше вдалося знищити Стратегічний бомбардувальник Росії Ту-22М3. 23 серпня керівник ГУР Кирило Буданов повідомив, що удари по російських літаках здійснили люди, які з території Російської Федерації виконали певні завдання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.